Куди ж поїхати на один день або на вікенд недалеко від Кракова або Вроцлава. Спойлер, мені дуже сподобалося, як побувала б на морі.
Так, приїхали ми подивитися підземелля Кракова. Тут дуже гарний такий підземний замок є. Це територія самого, самого села, того Величкa. Ну, а поки йдемо, йдемо до того замку підземного.
Через те, що це бізнес, величезний бізнес по добуванню солі, тут все з солі. Різні пам'ятки, магнітики, соль кухенна, все, що хочеш. Навіть можна такі підсвічники додому взяти з солі.
Недовго ми йшли від нашого готеля і прийшли вже до самого місця, куди планували. Це така копальня солі, виглядає отак територія, дуже велика територія. Не дуже багато, до речі, туристів, але є декілька таких магазинчиків, там, де можна купити якісь сувеніри. Все зв'язано з солью і з польською культурою. До речі, отам той гарний такий дах, то вокзал. Дорогенькі мої, доброго дня! Нарешті ми знову подорожуємо, і я знову знімаю відео. І якщо ви дуже уважні, ви побачите, де я. Так, розповім трошечки по цінам. На польській мові дев'яносто шість коштує білетик, на всіх інших сто двадцять шість. І, до речі, є дуже багато мов. Є українська, англійська, німецька, італіянська. Ось дуже е, багато. Так, поки стою, чекаю на свою чергу, як нас пустять. О! <laughs> Хотіла тільки розказати про них, що тут є така музика жива, велика територія, на якій можна погуляти, ресторани, інформація. Дуже багато всього.
Туристи, які купили квитки, запрошуємо до входу. Сходити будемо сходами на глибину шістдесят чотири метри. Екскурсія триватиме близько три години.
Так виглядає сама шахта, в яку ми будемо спускатися. Там, по-моєму, дев'яносто з чимось поверхів. І всі ці поверхи ми проходили пішки, пішки на низ. Ну, ножки, я вам хочу сказати, на другий день знатно боліли.
Шахти триста двадцять сім метрів. Друзі, правило в шахті таке, що екскурсовод йде попереду, хто його випереджує? Це ось наші туристи, які відлучилися від групи. І знайшов їх добрий дух соляної шахти скарбник. Він вручив їм в руки палки і змусив працювати.
Нас, коротше, на екскурсії напугали і сказали, щоб ми не відставали, бо будемо як оці статуї. Це ціла інфраструктура під землею, яка дуже глибоко знаходиться.
Дуже багато, реально дуже. Навіть не перерахувати, є діючі, а є недіючі.
Ми працювали над отвором шахти замість ліфта. Шахтарі ходили собі в коло, крутили цей привід до одного кінця. Ось він. Так виглядає добрий дух соляної шахти, який показує напрямок туристам, які відлучилися.
Злий дядька.
Друзі, сіль є біла, а наша ось така сіра. Походження її морське. тринадцять з половиною мільйонів років тому
Ми поки фоткалися, наша вся група вже пішла до стінки лизунця. Зараз подивимось, що воно таке. Цікаво дуже. О, там з тої сторони люди.
цієї легенди. Отож, натрапили на кам'яну сіль Величці в середині тринадцятого сторіччя, тобто понад сімсот років тому. За часів панування краківського князя Болеслава Стидливого і його дружини Кінги. Кінга була донькою угорського короля Бели четвертого. І
Ви тільки уявіть, що під нами сіль, над нами сіль, справа, зліва все сіль. Просто ми йдемо по солі, ми вдихаємо сіль. Ця екскурсія, вона не тільки, знаєте, щось цікавого пізнати, а ще й для здоров'я хороша, бо дихати солью корисно.
Король якийсь.
Всі статуї, всі екземпляри, які ви бачите сірого або чорного кольору, вони зроблені з солі. Я зараз дивлюсь і мені трошечки моторошно, але в моменті взагалі не відчувається, що ти під землею і все безпечно. Я зараз вам не скажу точну цифру, але тут туристів проходять тисячі в день. Тисячі в день. Ви розумієте, яка кількість людей проходить по цим тунелям? Інсталяції зроблені дуже реалістично і цікаво. Нам дуже пощастило з нашою проводничкою. Вона така жвавенька, швиденька баба, бабонька була, яка дуже цікаво все розповідала і давала нам такий класний темп.
ходять собі далеко від групи, я потім маю проблеми. Я виходжу, всі виходять. Добре? А є всюди? Ну так, всюди. Звичайно. Так як в церкві в Україні. Так. І можна обвінчатися.
Зараз, монтуючи це відео, я почула, що тут, в цій церкві, тут є церква в підземеллі, і тут вінчають.
Браття.
Ви розумієте, що тут навіть шлюби беруть.
Обережненько, тримаючись за перила, спускаємося на глибину сто один метр. І, друзі, я там вам займу дві хвилини, щоб найважливіше речі.
В таких туристичних штуках.
Дуже дерзко. Дуже дерзко, я вже задовбався гнати за ним.
Угу. сімнадцять градусів, а я вже вся мокра.
Я колись побачила цей зал в інтернеті, в якомусь фільмі чи що, і дуже захотіла побачити це на свої очі. І навіть не думала, що це недалеко від Кракова і що тут взагалі менше ніж сто злотих коштує екскурсія, на яку може потрапити кожен. Що ми зараз дивимося з вами, все зроблено з солі. І це аутентичне, натуральне, все ексклюзивне, більше такого немає. Ви подивіться, яка величезна просто ця люстра. Вона неймовірна. Саме заради неї я взагалі бігала по цим підземеллям і, боже, надихаюсь просто. Реально, це, це соляна люстра. Вау. Ця плиточка теж з солі зроблена. До речі, тут, тут робили цю плитку. Все, що тут ми бачимо, це зроблено саме тут, з цієї солі, яка видобувалася тут же. Таких озер, як зараз ми з вами бачимо, тут декілька, вони глибокі. І це вода, вода, яка проступає крізь землю після того, як добувають сіль. Всі предмети, які сюди заносили з дерева або з іншого матеріалу, воно все просочується соллю. І зараз я вам покажу, як виглядає дерево.
Він був коротенький. Він мав всього-навсього кілька камер.
Це так виглядає дерево, просоляне просто максимально все, воно як законсервоване.
І ця, яку ми зараз побачимо, це одна з них. Йдемо. Вгору.
Дуже цікаво, що на глибині дев'яносто шість метрів або навіть більше є такий магазинчик. Магазинчик і цивілізація.
Стінку лизунець я так і не лизнула, але потрогала багато стін, доторкнулася до вічного. Я не знаю чітку цифру, але тут дуже багато коридорів і сходів, які зроблені з дерева, і ця сіль, вона законсервувала всі предмети, і вони просто не знищальні, вони не розлагаються, вони не гниють, їм нічого не стає, вони стають тільки міцнішими і міцнішими.
Дуже гарно на виході є така мініатюра підземелля і надземелля. І ще я маю надію, що воно щось тут працює.
Вони ніби дуже довго. Вони ніби дуже довго.
Хлопці тут працювали. Другий. І отако возили.
Також на території є ресторан, столова, в якій можна набрати собі їжі і поїсти. І є великий святковий зал.
Це гарно, звісно.
Піднімалися ми ліфтом, і він піднімався дуже швидко, зі скоростю звуку просто. дев'яносто шість, і бачите, вже за пару секунд ми на вулиці.
Дуже цікаво. Вийшли ми, звісно, як кроти з, вул... з, з норки. Цікаво, але дуже е, роздуто все про ці кімнати соляні. Красиво. Не знаю, коротше, в мене змішані чувства, бо, по-перше, дуже мало було часу, щоб е, все подивитися. По-друге, дуже велика кількість туристів. Сказали, вісім тисяч туристів щодня. Це дуже велика кількість. Ну, два з половиною години так швидко бігали і вибігли. Ну, і біжимо далі. Ось. Одне, одне, раз, раз. Коротше, дуже можна багато розглядати всього.
І потрапили ми на весілля. І хто б я така була, якби я не зазирнула.
Понимаю.
Я зазирнула, звісно, на чуже весілля, подивилася на наречених і пішли ми далі гуляти, бо тут на території ще є інші музеї, які варто відвідати. Це музей порцеляни, такі скульптури, на які можна дивитися вічно, якими більшість часу не користуються, а просто надихаються і дивляться, які вони гарні.
Так, ми прийшли подивитися ще в одне цікаве місце. Тут багато різних старовинних, е, як вони називаються правильно? І гобелени, і всякі чашечки, тарілочки, порцеляни, <laughs> дякую. І, і різні м, соляні породи. Також тут ззаді можна подивитися на мініатюру села Велички. І знаєте, до речі, тут дуже багато всього в тій копальні. Там є ще готель, там проводять весілля, якісь зали конференційні. Тобто там дуже всього багато. Ну, єдине, що якщо йдете на екскурсію, то ви будете швидко везде бігати. Але лайфхак: можна в неділю піти на службу за безплатно, посидіти півтори-дві години в той соляній е, ша- шахті. Так. Ну, там просто в тій шахті є дві е, зали, які зроб- зроблені під костьол. Отак.
Далі ми пішли дихати соллю ще, бо є на території такий тежня соляна. Я не знаю, як це перекласти, але ти сидиш в центрі і навколо тебе так вибудований якби колодязь, який оплетений такими паличками, з яких стікає вода, і там, виходить, така повітря, таке повітря, як на морі. І коли ви там сидите, реально аж соль на тілі, на шкірі, на рісницях, на волосі відчувається. Там дуже такий приємний звук, воно дуже заспокоює, виглядає дуже мило і прикольно. І вхід, ви бачили, коштує небагато. Тобто варто приїхати, посидіти, кайфанути, подихати, погуляти, позаглядати. Тобто не сидіть рівно на дупці, збирайте свої речі і їдьте подорожувати. Це не так дорого, як ви собі думаєте.
Такий
Виїзд на один день може обійтися до двохсот злотих, це разом з білетом туди і обратно. А так виглядала будова цього місця. І, звісно, прошу вас заставити коментар, заставити свою вподобайку і підписуйтесь, якщо ви ще на мене не підписалися.
Ні.
І до побачення в нових місцях, в нових відео. І пам'ятайте, що коли ви ставите лайк, ви мене стимулюєте для того, щоб я більше записувала і краще записувала для вас відео.